Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. І так, що ми маємо, пише телеграм-канал Топору Помсти. Патрушев зустрівся із американцями. Борт таки привіз його тиждень тому. Він спілкувався із Байденом і з Трампом. Кінець війни. Все відбувається у вересні на останньому саміті світу, де будуть як наші вороги, так і союзники. У США також таємно прибула китайська делегація, ведуться кулуарні домовленості. Пише, що Україна знає про позицію США. США уповноважені донести її до наших ворогів. Путіну кінець, але поки що не війні, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Тиждень ряснів доволі неоднозначними заявами, які лунали з табору агресора його реальних та умовних партнерів. Найцікавіше те, що голова Радбезу Р Ф Патрушев видав заяву про бажання Кремля провести мирні переговори про завершення війни. Після того, під час так званого економічного форуму в Петербурзі, типу Путін, чому типу мова піде далі. Почав використовувати невластиву м'яку для нього риторику і навіть диво сказав, що не проти вступу України в Є С. Хоча саме через бажання не допустити членство України в Євросоюзі Путін і почав війну ще тоді, у листопаді дві тисячі тринадцятого, коли маріонетка Кремля Янукович зупинив євроінтеграцію і дав наказ розігнати Майдан. Далі більше, президент Казахстану Токаєв в присутності кремлівської верхівки заявляє, що його держава не визнає ніяких Д Н Р і Л Н Р, не буде сприяти Р Ф в обході санкцій. Чи не занадто сміливо сказано, коли перед твоїми очима кривава війна, яку Росія може принести їй Казахстан. Та не все так просто, адже Путін Токаєву найімовірніше не стане загрозою. На форумі сидів двійник, який виглядав і молодше, і здоровіше ботоксного маньяка зразка лютого двадцять другого року. А перед цим в ЗМІ з'явилася інформація, що московський диктатор перебуває в комі після операції. За даними деяких довкола кремлівських джерел, Путін впав у кому якраз після наради, під час якої наказав своїй банді готуватися до ядерної війни. Походить декілька днів і, о диво, вже ніякого ядерного шантажу. Так, переведення стрілок на захід, так, балачки про те, що нас змусили розпочати спецоперацію, бла-бла-бла. А тут ще питання журналіста про ймовірну кому президента і бадьоре спростування всіх ботоксного. І це вже дуже підозріло, бо не буває так, що журналістські питання не узгоджені з Кремлем, тобто питання задали навмисно через те, що почала ширитися інформація про кому. А чому почала? Бо диму без вогню не буває, тим паче в Росії, де дуже суворо слідкують за витоком інформації. Тому витік інформації, якщо і стається, то переважно тому, що комусь це дуже вигідно. Схоже, що у Кремлі остаточно назріло рішення про утилізацію ботоксного, очевидь, через його маніакальне бажання розпочати ядерну війну. Війна проти України влаштовує, безумовно, що оточення Путіна, але точно не ядерно, наслідки будуть катастрофічними для Р Ф, що розуміють і Лавров, і Шойгу, і навіть Патрушев. Вони не бажають поступатися Україні, але і до всесвітнього нуклеарного конфлікту вони точно не готові. Дуже схоже на те, що зараз іде етап заміру суспільних настроїв, перевірки реакції Р С плебсу і ймовірний кінець Путіна. Ясно, в Р Ф будуть до останнього приховувати кінець диктатора, як вже було з Жириновським. Приховувати до того моменту, поки Кремля не буде досягнуто згоди, хто правитиме Арафією. Ну а тоді король помер, хай живе король. Разом з тим, навряд чи ситуація з ймовірним кінцем Путіна дозволить швидко завершити війну. План Кремля наразі змусити Україну до переговорів і перемир'я на максимально незручних для нас умовах. А через пару років, коли Захід охолоне, до України добити нас воєнним шляхом. Тож, як би все не склалося ні з Путіним, ні з Патрушевим, ні з Медведєвим, на іншими злочинцями не може бути ніяких перемовин на їхніх умовах. Треба робити, як казав Залужний, вести їх до того, що нам вигідно, і змусити думати, що вигідно це їм. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.